Доброго дня! Зараз ми розглянемо, як завантажити програму до себе на комп'ютер і потім встановити, і розглянемо декілька кроків, як з нею працювати, декілька інструментів. Е, перш за все, потрібно або в рядок адреси, або в рядок пошуку ввести назву нашої програми GIMP. Е, можна її завантажити як на, на багатьох сайтах, але бажано все ж таки завантажити на офіційному сайті, тобто gimp крапка org. Ось сторіночка. Шукаємо кнопочку «Завантажити» версію два десять тридцять два, це на сьогодні вона остання. І в нас є три способи завантажити. Перший – завантажити її через торрент, завантажити її через Microsoft Store, це якщо у нас є Windows вісім, десять, одинадцять, чи завантажити її напряму, тобто через браузер. На мене влаштовує ось цей спосіб. Натискаю помаранчеву кнопочку. У мене вже для економії часу він завантажений. Я переходжу у папочку із програмою, запускаю, встановити для всіх користувачів, натискаю так і натискаю ОК. Встановити. Ця програма встановлюється. Тобто цей редактор ми можемо використовувати для роботи з графічними, е, точніше з растровими зображеннями. Е, растрові зображення в нас це ті зображення, коли ми бачимо їх в чудовій якості, тобто приклад растрових зображень — це звичайна фотографія або зображення, яке ми скануємо на сканер. Але при збільшенні, тут не так видно, при збільшенні зображення в нас втрачає свою якість. Якщо я відкрию це саме зображення, наприклад, через Paint і збільшу до максимуму, ось тут я вже побачу, що дійсно в мене якість погіршена і зображення складається з таких квадратиків. Ці квадратики називаються пікселі. Кожен піксель може зафарбовуватися лише одним кольором. Ще приклад пікселя, тобто цей квадратик з таких пікселів у нас складається екран наших пристроїв – телефону, планшету, ноутбуку чи комп'ютера. І чим більше цих пікселів, тобто чим більше розширення нашого екрану, тим більше деталізація нашого зображення. Тобто зображення краще передає свої кольори і, ну, передає свою якість точніше. Так, ну, що тут у мене? Я поки що зупиню, поставлю на паузу встановлення, щоб зекономити час відео, і потім продовжимо. Все, програма встановилась, натискаю «Готово». Відкриваю пуск, і ось в мене є програма GIMP. За необхідності можна цей ярличок програми перетягнути на робочий стіл. Я запущу звідси. Перший запуск завжди проходить довго, тому що всі плагіни, всі інструменти розпаковуються. Ну, програма в мене вже запустилась. Для того, щоб створити зображення, тобто створити полотно, на якому ми будемо створювати зображення, потрібно перейти в Файл, Створити. Тут нам потрібно обрати розмір нашого зображення. Я, наприклад, вкажу шістсот ширини і вісімсот висоти. Ми можемо обрати пікселі, міліметри, сантиметри, зазвичай використовують пікселі. Також тут є розширені параметри. На даний час для навчання нас буде цікавити лише тло. Тобто тло у нас може бути або білим ми будемо використовувати, або прозорим. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб у нас не було видно колір тла, тобто, щоб він був прозорий. Для початку я беру білий і натискаю гаразд. Все, в мене вже полотно моє біле. Тобто тут я можу щось створювати, щось малювати. Зазвичай ми можемо, ось, наприклад, обрати інструмент олівець. Ось він у мене, він можна малювати різкими штрихами. І обираю, чим же він у мене буде малювати. Тобто розмір, ось тут я можу зменшити в пікселях, тобто дев'ять пікселів, і щось починаю малювати. Так, зелененький. Для того, щоб змінити колір, заходжу ось в палітру кольорів і обираю якийсь інший по такій кольоровій гамі. Е, до речі, тут ми можемо обрати декілька варіантів вибору кольору. Тобто ось такий смик називається, ось такий і ось такий. Е, мені подобається, чесно кажучи, ось такий. Тобто я обираю відтінок, наприклад, червоний колір, і вибираю його відтінок, тобто темніший чи світліший, який мені подобається. Беру, наприклад, ось такий, натискаю гаразд, і все, я вже малюю червоненьким кольором. Для того, щоб це все зафарбувати полотно одним кольором, тобто для фону ми там чи ще щось хочемо, можемо обрати заповнення і фарбуємо все, в мене все червоне. Тобто всі ділянки, які були, вони в мене стають червоними. Так. Також ми будемо використовувати так званий аерограф. Тобто зміню колір, наприклад, на синій. Гаразд. Збільшую його розмір десь пікселів на приблизно до п'ятдесяти сорок сім і малюю. Тобто він у мене малює, ніби я якимось балончиком. Але якщо я буду зупинятися на певний час, на довгий час, у мене буде колір набагато насиченіший. То побачили, що є. Е, далі ще один приклад, це я вже закрию. І створю, е, точніше не створю, а відкрию вже готове зображення. Тобто там, де в мене були яблучки. Е, переходжу на робочий стіл, тут де в мене папочка GIMP, і відкриваю яблучко. Е, бувають такі випадки, що нам потрібно вирізати, обрізати зображення, ну навіть чи фотографію. Е, я обираю такий інструмент, який називається кадрування, е, виділяю ту область, яку мені потрібно залишити, і відпускаю мишку. Е, якщо у мене щось я випадково, ну, або мало, або випадково ввійшов, увів у цей діапазон, я можу його збільшити вліво, або вправо, або вниз, або вгору. Тобто ось я трошки підрівняю.
Мені зайвого не треба. А якщо мене все влаштовує, натискаю кнопочку Enter. Все, мій малюночок залишився, він такий, як треба. Для того, щоб зберегти це зображення, ми можемо його зберегти в декількох форматах. Перший — це файл зберегти. І ось тут таке розширення X C F. Тобто це рідний формат програми GIMP. Тобто ми можемо переглядати зображення цим форматом лише в цій програмі. Ну або продовжити працювати з цим форматом. Я натискаю зберегти, він у мене вже зберігся. Переглядаю, ось він у мене є. І другий спосіб — це файл експортувати, або експортувати як. І тут ми можемо обрати розширення, відразу вже P N G в мене встановлено, або обрати розширення, тобто тип файлу з тим розширенням, з яким ми бажаємо. Ну, зазвичай це P N G, JPEG, B M P, GIF, тобто ті, що в нас є популярні. Ну, я збережу у форматі P N G. Натискаю експортувати, і мені знову потрібно натиснути, ну, якщо мені тут зазвичай для нас ніяких налаштувань робити не треба, знову ж натискаю експортувати. Переходжу в папочку, бачу зображення, в мене яблучко є. Е, закрию редактор, відкрию той перший варіант із розширенням GIMP і бачу, що воно в мене відразу запускає програму. Тобто тому, що це файл проекту GIMP. Все, закрию. Ну і для прикладу, як працювати в цій програмі, створимо невеличке зображення. Тобто ширина хай у мене буде вісімсот пікселів, а висота шістсот пікселів. Натискаю гаразд. Так, і намалюємо небо за допомогою пензлика. Пензлика оберемо тако з розмитими краями. У вас схоже домашнє завдання буде десь на двісті пікселів і замальовую, створюю небо. Зміню колір на жовтий. Ось такий відтіночок вибираю, гаразд. І малюю знизу. Так, все, прапорець у мене з'явився. Але я не хотів прапор намалювати, я хотів намалювати, ніби це небо і поле із пшеницею. Обираю пензлик, е, такий, щоб у мене був схожий на колосся. Такий пензлик у нас називається. Ой, сонечко у мене Sparks. Давайте сонечко добавлю.
Ось він Sparks, він у мене вже є. Е, збільшу розмір. І ось це дуже великий. Десь такий. І натискаю один раз ліву кнопку мишки. Ось таке сонечко в мене десь там у небі світить. Ну і оберу ось Grass, такий пензлик. І бачу, що він у мене масштабом підходить. І натискаю, тримаю і провожу по нашому жовтому кольору. І створився такий ефект, що ніби в нас там є пшениця. Ось такий малюночок у мене получився. Вдома у вас буде схоже завдання. Думаю, труднощів ні в кого не виникне. Все, дякую за увагу. До наступного уроку. До побачення.